І ми продовжимо цю тему з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Отже, сьогодні останній день, коли військовозобов'язані мають оновити дані. Що зміниться з завтрашнього дня для них на перетині кордону?
Ну, власне, з завтрашнього дня, з 0 годин, тобто цієї ночі, в пунктах пропуску при виїзді громадян за межі України, у чоловіків громадян України у віці від 18 до 60 ми почнемо перевіряти наявність військово-облікових документів. Це стосується, зазначу, всіх громадян України чоловічої статі 18-60. При відсутності такого документу, власне, буде виноситися відмова в перетині кордону. До цього нагадаю також, що категорії тих, кому дозволено перетинати кордон, і умови перетину, що прописані правилами перетину державного кордону громадянами України, затверджені постановою уряду номер 57, вони не змінилися, але до тих умов, які є, додається, власне, і наявність військово-облікового документу. Це якраз передбачено змінами до законів України і з плином терміну. Сьогодні останній день, коли чоловіки мали б або стати на військовий облік, або поновити свої військово-облікові дані.
А в якому форматі має бути цей військовий документ? Ну, тобто зараз ми, наскільки я розумію, є три варіанти. Резерв плюс, як найновіший, в якому є дані і який Кабмін прирівняв фактично, є тимчасове посвідчення формату майже А4, і є ось звичне посвідчення, це ось в форматі книжечки, так? Тобто всі три підходять?
Власне, так, це може бути і паперовий документ, як ви зазначили, у вигляді книжечки або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або ж це може бути військово-обліковий документ в електронній формі. Це він прирівнюється тоді, коли в резерві плюс згенерований QR-код, щоб прикордонники мали змогу считати його і отримати ті дані, які відображаються в системі «Оберіг». До того ж, також зазначу, будь то документ в паперовій формі чи в електронній формі, але знову ж таки, якщо у прикордонників виникатимуть якісь сумніви відносно даних, які відображаються в військово-обліковому документі, або сумніви, що документ може бути підробним, то ми обов'язково перевіримо всю цю інформацію в системі «Оберіг». Можу нагадати, що ще з березня місяця Було налагоджено такий інформаційний обмін між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони. І наші інспектори в пунктах пропуску мають доступ до цієї системи для того, щоб в тому числі унеможливити використання підробних документів, які б давали право громадянам України чоловічої статі виїзд за межі України.
Так, пане Андрію, а яка зараз ситуація з незаконним перетином кордону? Чи помітили ви якісь зміни в кількості тих, хто намагається незаконно виїхати з України?
Ну, різкого збільшення спроб незаконного перетину кордону немає, але, на жаль, і не фіксується такого різкого зменшення. Проте, якщо, до прикладу, порівняти червень місяць і травень, то все ж таки незначне зменшення спроб незаконного перетину кордону нами фіксується. Але, знову ж таки, щодня прикордонники, на жаль, вимушені реагувати на спроби незаконного перетину кордону і затримувати порушників по всій протяжності кордону з країнами Європейського Союзу, а також на кордоні з Молдовою. Але також незмінним залишається те, що більшість спроб, і це можна відмітити і в 22-му, і в 23-му, і в цьому році, відбувається на кордоні з Молдовою та Румунією. На інших ділянках, зокрема на кордоні з Угорщиною, Словаччиною та Польщею, також присутні спроби незаконного перетину, але вони дещо в меншій кількості, ніж це на попередніх двох ділянках.
А цікаво, з чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, скоріш за все, можливо, або ж порушники, в тому числі користуючись послугами таких сторонніх осіб, злочинних груп, які їх направляють, власне, на ті напрямки, де вони вважають, що спроба може бути вдалою, або ж самі порушники вважають, що законодавство тих країн, куди вони намагаються потрапити, буде більш лояльне до них щодо обставин незаконного потрапляння їх на територію цієї країни.
Андрій, ми повернемося до нашої розмови. Зараз звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що оголосили її в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Донецькій та Запорізькій областях. От буквально щойно на Харківщині понад годину ракетна небезпека. Про причини почуємо найближчим часом від повітряних сил Збройних сил України. Поки що даних від них не надходило, але в будь-якому випадку зважайте на це. Якщо говорити от якраз про південь, чи то пак південні кордони нашої країни, напередодні Держприкордонна служба повідомила про те, що в Дністрі знайшли потопельника, який намагався незаконно переплисти до Молдови. Чи спостерігаєте ви, що через погодні умови кількість таких спроб якось змінилася?
Ну, звісно, погодні умови, вони впливають на спроби, вони впливають на кількісні показники, бо коли холодно, коли зима, є сніговий покров, який, ну, складно долати, то спроб незаконного перетину кордону, звісно, менше. При сприятливих погодних умовах, особливо весною, влітку, таких спроб може бути більше, бо людям легше долати прикордоння для того, щоб дістатися лінії кордону. В той же час, який сказав, що взимку, що влітку і весною та восени, на жаль, такі спроби продовжуються. Але знову ж таки, те, що ви відмічали, так, можу підтвердити, що більше спроб при сприятливих погодних умовах, коли люди зважуються на незаконні мандрівки і, власне, незаконний перетин державного кордону України.
Пане Андрію, також Державна прикордонна служба України ввела тимчасову заборону на відвідування гір двотисячників. Це Піп Іван і Бренибескул, і також там ще понад 20 інших популярних туристичних маршрутів на Івано-Франківщині. А з чим це пов'язано? Що стало причиною? Невже туристи часто зловживають цим і пробують порушувати державний кордон або незаконно його перетинати? І яке покарання відповідно загрожує таким туристам, які все одно підуть цими маршрутами?
Є прикордонний режим, який визначений і законами України, і постановою уряду номер 1147, в тому числі, яка визначає межі контрольованих прикордонних районів, межі прикордонної смуги і обмеження, які там можуть діяти. Нагадаю, до прикладу, що прикордонна смуга – це ширина місцевості 5 кілометрів вздовж лінії державного кордону. Там має бути обов'язково наданий дозвіл на перебування там, виданий органом охорони державного кордону, тобто прикордонним загоном в межах смуги відповідальності якого планують перебувати люди. Але, зважаючи на обстановку, яка може складатися на тому чи на іншому напрямку, прикордонні загони вправі рішенням начальника прикордонного загону вводити додаткові режимні обмеження. Це в тому числі стосується і ділянки відповідальності Чернівецького загону, про ті особливості, які ви щойно зазначали. В той же час, якщо люди звернуться до прикордонного загону щодо можливості перебування на туристичних маршрутах і нададуть необхідну інформацію та свої документи, то прикордонним загоном може Може бути розглянуте таке звернення позитивно, але якщо будуть якісь застереження відносно осіб, в тому числі які попадали до цього поле зору прикордонників, які намагалися незаконно перетнути кордон, то, звісно, такі дозволи видавати не будуть. У разі порушень щодо отримання дозволу, то такі особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Але треба розуміти, що це не лише стосується ділянки Чернівецького прикордонного загону. Такі ж обмеження в прикордонні, і особливо що стосується місцевості вздовж прикордонної смуги, вони введені і на Закарпатті, вони введені і на півдні, а також і на інших ділянках, бо спроб, знову ж таки, незаконного перетину кордону їх достатньо. І якщо порівняти з періодом до воєнного стану і після 24 лютого 2022 року, то звісно, що кількість спроб незаконного перетину кордону значно виросла.
Пане Андрію, дякуємо вам за коментар. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.